Троє людей загинули і 10 поранено внаслідок російських атак на Харківщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у місті Лозова через масований удар дронів загинув 55-річний чоловік. Постраждали 10 людей, зокрема 14-річний хлопець та 13-річна дівчинка. Окупанти атакували місто, спрямувавши на нього 33 безпілотники. Загиблий черговий механік одного з підрозділів залізниці. Серед постраждалих четверо працівників цього відомства. Їх шпиталізували у стані легкої та середньої важкості. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитаємо Олега Синєгубова, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Лозовій і яка загальна оперативна ситуація в Харківській області?
Якщо брати по Лозовій, то це була, напевно, найвідповідно масованіша атака з моменту повномасштабного вторгнення. 34 шахеди по критичній, відповідно, транспортній інфраструктурі нанесено удари по приміщенню вокзалу, по, відповідно, залізничному депо, по тяговій підстанції тощо. Відповідно, наразі відомо, що одна людина загинула на місці, одна жінка загинула, на жаль, уже у лікарні. 9 людей отримали поранення, з них є, відповідно, діти. Четверо людей залишаються в лікарні, стан їх середньої тяжкості, стан стабільний. Тобто наразі працюють всі наші служби на місці і, тобто, місто, тобто Лозова, сама влада міста, так, для того, щоб прибрати і усунути безпосередньо там аварійність на місці, для того, щоб і відновити рух, тобто потягів. Але перед цим, звичайно, потрібно поновити електроенергію і в самому населеному пункті, і в населених пунктах цієї громади, тому що руйнування досить значні, і тепер всі наші служби так дійсно працюють на місцях. І, ну, але перш за все потрібно пересвідчитись, що під завалами немає ще людей.
Пане Олеже, уточніть, будь ласка, а скільки триватиме розбір завалів, оця рятувально-пошукова операція?
Ну, щодо відповідно рятувально-пошукової операції, вона завершиться за кілька годин, ми так прогнозуємо. Якщо брати усунення вже там аварійності, ну це, напевно, кілька діб, тому що руйнування, я ще раз відповідно повторюся, досить значні, і по деяких локаціях ще наші підрозділи ДСНС ліквідовують фактично пожежі.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яка ситуація на Харківському і Куп'янському напрямках фронту?
Сьогодні зафіксовано по всій лінії боєзіткнення 170, відповідно, боєзіткнень. Так само військова обстановка істотних змін не зазнала. Ворог штурмує і північ нашої території, і Вовчанський напрямок, і Липецький напрямок, і по Куп'янському напрямку так само відбуваються штурмові дії. Воїни наші ці штурми фактично відбивають. Ну і по Ізюмському напрямку так само у нас ведуться активні, тобто бойові дії. Тобто весь фронт у нас фактично під вогнем, однак, відповідно, поряд із цим змін у військовій обстановці немає. Це означає те, що втрат позиції не відповідно допущено. Наші воїни фактично ефективно захищають нашу територію, нашу землю.
Стосовно втрат позиції, то, власне, росіяни вчора намагалися прорвати кордон на Харківщині в районі КПП Гоптівка. Наші військові відбили цей наступ, зачистили цю територію. Скажіть, будь ласка, чи намагаються вони знову, я маю на увазі ворог, чи намагаються знову лізти на цій ділянці фронту?
Я скажу, ворог постійно випробовує будь-які ділянки фронту, і цей населений пункт це вже не вперше, і Липецький напрямок, і Вовчанський напрямок, там постійно йдуть, тобто бойові дії, постійно йдуть штурми. Це означає, що ворог не полишає спроб, скажімо так, проникнути вглиб нашої, тобто території, фактично просунутись. Однак все залежить дійсно від наших збройних сил, які фактично цілодобово ведуть, скажімо так, тобто боротьбу із агресором. Так само днями було проведена робота щодо ліквідації диверсійно-розвідувальної групи нашими військовими, значить, по Куп'янському напрямку, і там відповідно працювали зведені загони і Служби безпеки України, і Національної, тобто поліції, за що я дуже вдячний ним, тому що у надскладних умовах вони виявляють і ліквідовують фактично ворожі сили, які намагаються проникнути і до міста Куп'янська, і до інших населених, тобто пунктів нашої території.
Пане Олеже, минулого тижня ви повідомляли, що на Новобурлуцькому напрямку фіксується загострення і ви прогнозуєте пожвавлення евакуації. Власне, сьогодні ворог знову ж таки вдарив по Лозовій. Чи є бажаючі виїжджати, чи більша їх кількість?
Ну, ви знаєте, відносно Лозова – це тиловий, так би мовити, регіон у нас, тому ці удари, звичайно, скажімо так, приносять стрес і для населеного пункту тощо, тому що такі удари – це рідкість по цьому населеному пункту. Якщо брати Великобурлуцький напрямок, те, про що ви зазначили, там бойові дії ведуться фактично щодня, обстрілює фактично ворог щодня. Звичайно, що ми докладаємо максимальне зусиль для того, щоб пожвавити евакуацію з тих, відповідно, напрямків, і з Куп'янського напрямку, Ізюмського в тому числі, ну і, звичайно, північно-східний напрямок нашої, відповідно, території.
Пане Олеже, менше хвилини залишається. Ще поставлю вам одне питання. Напередодні в область приїжджав президент України. Він відвідав, зокрема, і медзаклад, де наші воїни перебувають на лікуванні та реабілітації після поранень. Скажіть, будь ласка, чи забезпечені усім необхідним такі медзаклади?
Звичайно, такі заклади забезпечені всім необхідним. Так, дійсно, наші воїни проходять там лікування. Президент України постійно їх відвідує. Були вручені державні нагороди нашим воїнам. Крім того, було, ну, тобто слід зазначити, що було проговорено ряд дуже важливих питань для прифронтових саме відповідно територій, як підтримувати бізнес, підтримувати, тобто там економіку, лікарів, вчителів тощо. І були президентом дані відповідні доручення для уряду, для того, щоб все це було напрацьовано і приведено вже в дію.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.
Дякую.